Довелось рятувати життя чоловіку та гасити масштабне загорання в складському приміщенні. Минулими вихідними на Буковині трапилось три пожежі. Займання площею в одну тисячу квадратних метрів рятувальники ліквідували на одному із підприємств області. Про вогнище на спецлінію сто один повідомили очевидці. Аби знешкодити полум'я, довелось залучити двадцять троє рятувальників та шість спецавтівок. Вогонь знищив устаткування по виробництву брикетів, готову продукцію та інші побутові речі. Причину займання встановлюють. Зокрема, в Чернівцях з пожежі довелось рятувати чоловіка. Повідомлення про пожежу у квартирі багатоповерхівки на гарячу лінію надійшло від сусідів. Пожежники, які прибули на виклик, виявили в помешканні власника. Вогнеборці допомогли йому вийти із задимленої оселі. Причиною пожежі стала необережність під час паління. Також в Сокирянах загорілось несанкціоноване сміттєзвалище. Рятувальникам довелось гасити пожежу площею один гектар. Причина загоряння встановлюється.